Всім привіт, це є друга частина.
Всім привіт, це є друга частина, прикиньте. О, скільки бензинів!
І подивись, скільки бочок, це капець.
Ми просто будемо багаті.
Угу. Так, я йду спасати третю дитинку, бо ми вже другу спасли.
Угу. У мене такий о, тепер е, топор, який можна тепер вбити любих людей. І можна вбити того е, зайця чорного згорілого.
Угу.
Ну ви, напевно, знаєте, що тут є морква зла та м, зайка.
Не
О, появилась ця.
Сва?
Хто появився?
багато супчиків.
Та супчики дали.
Біля мене поє... Біля мене появилось дуже багато супчиків, які я з'їла.
Супчики?
Та, да нам, да всім дали супчики, прикиньте.
Я не маю супчиків.
Нема біля тебе нема.
Дайте мені супчика.
Скільки дерева. Так. Зараз, зараз я теж буду супчики робити.
Боже, а якщо нам повезе, ще нам бинти дадуть.
О, та бинти це добре.
Та, та.
Бо я, ма- е, бо я знайшла два бинта.
Так, ем, я зараз буду супчики робити. Кому зробити?
Нас є
Не мені.
Не тобі?
мені ні.
Добре.
У нас дуже багато тут їжі.
Але класно обнова, за ту обнову можна десь шістсот е, тих кристалів заробити.
Тата, це дуже класно. Ми будемо чекати на ще одну обнову, думаємо.
Угу.
Угу.
Я думаю, що обнова.
Та тут капець як все міняється.
А давайте ми подумаємо, коли. А давайте ми подумаємо, коли буде друга, третя обнова.
Ми точно не помремо.
Як ви думаєте, коли буде обнова ще одна?
Ні, мені цікаво, скільки ми днів пережимо так.
Я думаю, що обнова буде в суботу. Кожній суботі буде обнова, я так думаю.
Ми так дуже багато днів пережимо, бо у нас тут уголь, різні бочки.
І ми так кристалів більше будемо мати.
Угу.
Ми дуже дякуємо робітнику. Я у мене п'ять відсотків. Надя, зарядку. Ой, вибач. Ай. Зараз я поставлю телефон на зарядку.
Тут гарбузи.
Ого, клас! Я зараз телефон на зарядку поставлю і будемо продовжувати. Так. Я знову поверну.
Діамант вік.
Що, що? Я думаю, що нас зараз забанять просто.
Мені цікаво.
У мене за сорок кристалів.
А я ж, а я щось так думаю, що буду зараз кристали кидати знову.
Я теж так думаю теж.
Бо там діамант вік покажуть. Е, діамантовий е, тиждень.
Тут дівчинка робить забори, вона думає, що нас реально хтось вб'є.
Та нас ніхто не вб'є взагалі.
У нас вот такі от топори.
Дівчат!
Що це? Що це за?
Воно м'ясо робить?
У мене питання одне. Де це? Мені одні не показують.
Що це таке?
Де?
Я знаю.
Підійди до нас. Тобі не показує? Прикиньте, Оленці не показується.
Ага, в мене пусте.
Ну, кристалки робить.
Во, Олексій навіть не тому. Що робить?
Кристалки.
О, кристали робить?
О.
Кристал падає.
Падають.
Збираємо. Це капець. І ще вони дають по два алмази, один алмаз комусь.
Так, ми.
Це капець, в мене вже п'ятдесят три.
У мене вже сто п'ятнадцять. У мене
Мене пі-
Я собі збираю на інопланетянина.
сорок.
Хто знайшов?
Ме...
Я збира... Я подивлюся, на що я буду збирати.
Я збираю на пінітання.
Ніка, скільки ми днів прожимо? Десь двісті, може, чи триста.
Нам треба всіх дітей спасти перше. І всі е, ці ліжка побудувати.
Ленка, привіт.
Привіт.
А що ти робиш?
Іра, а ти покажеш, який ти купиш? Класне відео?
Та, звичайно, я покажу.
Я теж покажу. Ну,
Ти покажеш на своєму каналі, чи ем, ти поставиш це і покажеш е, такий кружочок є, і там показує. Я думаю, що ми покажемо.
ну я. Я на другий раз на цю обнову знімлю, бо я не знала, що ми попадемося на обнову.
Гарбуз.
Я йду дитинку спасати, хочу.
Ви просто подивіться на оті вуглі.
Угу.
Стоп, стоп, стоп. А, ні, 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 все добре. Я же настрашилась. А оце що? Ви це бачите? А це е, їжа. Ну, їжа не також так.
Надя, ти вже спасла дітей?
О, що він- щось він говорить нам. Ну, чому він е, нам не дає молоток? Я б взяла молоток.
Я йду лутати місце там, де є молоток, можна скрафтити. Хорошо.
О.
Та ми за самі куті нам вже.
І ще, ви знали те, що якщо ніби, якщо... Ой, вони мене нападають, але і так я мене не вб'ють. А ви знаєте, що якщо обнова закінчиться, то нам вийде і все, все пропаде, ніч не буде.
Та. А кристал хоч і будуть?
Угу. Так, кристали будуть, а як же?
Це дуже добре. Чуєте, а давайте ми за- е, заробимо оце і зробимо телепорт. М? Як вам така ідея?
Дуже класно.
Так.
Зробити телепорт.
Да, телепорт.
А давайте будемо так це місце, де є червоні сундуки, де нядя.
А давайте, реально? Надя там якраз є зараз?
Угу.
Так. А.
Нядь показати де.
Я Михайло перебила.
Стоп, а оце що? Це що, буде дискотека зараз?
Та дуже цікаво.
Думаю, що зараз буде давати кристали.
Блін, де оцей?
Я бачу, я бачу.
І думаю, зайця не буде.
За мною альфа-вовк, але чомусь я його не можу вдарити. Ай, мені ще один удар і все, я здохну.
А тебе бинт є?
Немає. Хто має?
У нас на базі є три бинта.
Хто може, полікуйте, будь ласка, мене.
Я не можу, я до няді прийду.
Так, давайте я піду за Оленкою. Так, де у нас ті бинти є?
Вони дуже скорі стають.
Там.
Нядь, ти куди?
Молоток! Я беру молоток.
Ой.
Давайте ми зробимо перестановку. Так, дівчин.
А ти, а мене спасти?
Ой, точно, <laughs> боже. Так, давайте ми. А де тут бинт?
Та не знаю, чесно.
А можете почекати на мене, будь ласка?
Ем, я вибачаю.
Ні, давай яку йти не.
А, боже.
А можна я
Так. Во бинт, во бинт, во бинт.
О, то йди мене лікувати.
Зараз чекай, е, я на ранок.
Та йди, тебе ніхто не прибасить.
Прибасить олень.
Та пофіг. Ой. Не кажи, що обнова закінчилась, будь ласочка.
Обнова закінчилась.
Знаєте чому? Іри проста картинка е, в м... мені перезаходить.
Нам нові задання дали.
Це капець, обнова закінчилася.
Давайте ми подивимося на далі.
М, я плакати хочу.
І нові класи.
Давайте подивимося, що я можу купити.
п'ятдесят дев'ять кристалів, це дуже мало.
сто шістдесят дають винтовку і дванадцять патрон.
Ви
Вау.
І з-
подивіться, кого нового дали. Іра, подивись, вот такий от новий. Це ти.
Ого, вау.
зразу кастрюлька.
Що зі мною?
Я зразу.
Ми зараз покажемо.